Готуємо ліниві голубці в духовці. Велику цибулю нарізаємо. Натираємо середню моркву. На рослинній олії обсмажуємо моркву і цибулю. 100 г рису промиваємо і відварюємо. Шинкуємо 300 г капусти. 700-800 г фаршу, у мене телячий. До фаршу додаємо капусту, зелень, 3 зубчики часнику, підсмажені моркву з цибулею, відварений рис, одне яйце, сіль за смаком та спеції. У мене це суміш перців, копчена паприка, базилік і перемішуємо. Готово. Для підливи беремо 200 мл томату або ложку пасту розчиняємо у 200 мл води, 2 ложки сметани. Перемішуємо. Руками формуємо голубці у вигляді котлеток. Викладаємо їх у форму для запікання. Поливаємо все підливою. Відправляємо у розігріту до 200 градусів духовку та випікаємо приблизно 50 хвилин. Ось і все. Ліниві голубці в духовці готові. Дуже соковиті, ароматні і ситні. Готувати просто і швидко. Смачного!